І так, друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми знаходимося на пасіці. Прийшов, бачу, у нас трішки обліт. Рішив походити, подивитися, що тут і як. Невеличкий вітер, але обліт у нас все-таки є, і бджілки облітуються, і навіть опорожняються, що це може не радувати. Хоча надалі передають морози, не знаю, як воно тут буде, але поки що так. Е, але сьогодні відео буде не про це, але вам також розкажу, що скоро буде, а що скоро не буде взагалі. Так що давайте переключу камеру, покажу, як наші бджілки облітуються. Не знаю, встиг засняти чи не встиг. Тут бджілки вже почали пилок носити. У нас підсніжники вже повиходили і цвітуть на повну. Не знаю, зараз, звичайно, обліт практично взагалі прекратився. Ось дивіться, пилок несе. Так, бачите, да? Жовтенький пилочок. Так, у нас вже обліт прекратився, так як трохи похолодало. Було у нас плюс одинадцять. Зараз трішки хмарки надійшли, передають нас на сьогодні дощ. Не знаю. Ну, добре, що вони трішки хоч обліталися. Надалі треба з ним вже лише догляд та догляд, щоб контролювати, що у них з кормами було все окей. Пожимати сім'ї трішки. Якщо переглянути, що тут і як, не знаю справді. Я вроді би все добре зробив, але проконтролювати не помішало би. Так що, друзі, якось так наші бджілки трішки літають. Зараз ідемо, покажу, що робиться у нас в приміщенні. Хочу поговорити про наступні відео. Тобто у нас далі відео сьогодні закінчую форму на восьмирамочний вулик для П П У, тобто вилиття П П У. В принципі, на днях прийшли просто скло, я вже доробляю і думаю, сьогодні навіть провіримо, що там як, і завтра вже, можливо, буде навіть відео. Про восьмирамочний буде, про, про шестирамочний також буде відео, тобто вже записане, можливо, не знаю, виставлю після восьмирамочного, побачимо. Так, отримав корпус Хімексилен дванадцятирамочний, будемо також під нього робити форму. Я думаю, що форму корпуса одна і криші, можливо, даже, побачимо по, по можливості. Але сто сорок п'яту також точно будемо робити, так що це вже сто процентів. Е, так що, друзі, далі буде лише тільки-тільки цікавіше, тому підписуйтеся, не пропустіть. А чого не буде, якого відео не буде, ходімо, я вам все покажу. І так, друзі, не буде саме відео про тюльпан. Так як вже його сама зараз, в принципі, цікава стадія, я створив окремий канал, де я буду виставляти відео про тюльпани, про агротематику. Тобто в мене півтора гектари малини є, тому я думаю, що буде цікаво. Так що підписуйтесь обов'язково на наш канал, новий канал, він в описі буде під відео, і ось тут того буде і така вискочить. Ви можете на неї нажати і також підписатися на канал. Так що, друзі, в принципі, ось такий вигляд на сьогодні. Тюльпанчик уже весь розцвітає, знизу білий тюльпан, красний, червоний, тобто все бомба, жовтий тюльпан. Там дуже багато буде цікавого відео. Там вже, кстати, вийшло відео про сьогоднішній день, тому обов'язково перейдіть і подивіться. Так що на цьому буду з вами прощатися. Ось таке невелике коротке відео.
Е, і, кстати, мені цікава ваша думка на рахунок цього створення двох каналів. Чи ви за, чи ви проти. Тому хто проти, нажимайте дізлайки, щоб я бачив, що ви проти того, що два канали. Е, чи все просто на одне загружати і просто вам буде це цікаво. Бо я замітив по аудиторії, бачу, що багато хто відписується, коли я виставляю про тюльпан і так далі. Тому мені цікаво, чи буде такий сенс в цьому, чи не буде цього сенсу. Тому обов'язково лайкайте, дізлайкайте, мені на це без різниці, я на ютубі не заради якихось коштів і так далі, а просто показати, що тут я роблю і як я роблю, і отримати від вас якусь пораду. Так що, друзі, на цьому буду з вами прощатися. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока!